Для всіх нас присутніх читаю Слово Господнє, записано Еклесіаста, 11 розділ, 4 текст. Хто зважає на вітер, той не буде сіяти, і хто дивиться на хмари, той не буде жати. Хотів би свою проповідь почати з такого риторичного запитання. Чи знаємо ми, християни, що ми не все порою робимо в своєму житті, що від нас хоче Господь? Диявол, він дуже сильно зацікавлений, щоб Божі діти, вони не все робили, що хоче Отець Небесний нас. Чому він не хоче і чому він зацікавлений? Тому що коли ми проявляємо послух до Божого Слова, коли ми починаємо діяти і чинити згідно Його волі, туди приходить благословіння Боже, яке наповняє життя людей, яке приходить на землю, і від чого люди, вони дуже сильно і сильно радіють. І диявол, він дуже цього не хоче. Я прочитав один текст з Божого Слова, де написано, що хто зважає на вітер, той не буде сіяти, і хто дивиться на хмари, той не буде жати. Хто зважає на вітер? Що таке зважати на вітер? Це чекати, коли в моєму житті буде дути попутний вітер. Коли в моєму житті настільки все устроїться, що мені не прийдеться прикладати особливих якихось сильних старань, і в мене все буде складатися. Оце момент, коли я буду сіяти. І, на жаль, сьогодні багато християн, вони можуть зважати на вітер, вони можуть чекати, коли ж буде дути попутний вітер в їхньому житті. Але Слово Боже каже, що хто зважає на вітер, той не буде сіяти.
То й не буде такого моменту, коли все в нашому житті буде так, коли ми будемо думати, що ось цей момент дує попутний вітер. Завжди будуть певні моменти, певні складності. Ті моменти, коли ми будемо бачити, що вітер не попутний, вітер дує у наше лице. Я хотілося би задати для всіх питання, на що я, як християнин, орієнтуюся в своєму житті? На що я дивлюся? Чи дивлюся я на вітер? Чи дивлюся я на певні трудності, які, можливо, мене страшать, на певні хвилі життєві? Чи я дивлюся на Ісуса і Його Слово, і на Його Слово у своєму житті? На що я дивлюся? Ми можемо дивитися зараз в своє серце і провірати його, чи я дивлюся на вітер, на хвилі, чи я дивлюся на Ісуса і на Його Слово. І я вірю, що Бог дуже потужно говорить в наш час, в нашому житті. Ми живемо в такий час, коли дуже багато слова лунає в нашому зібранні, в нашому житті. Я вірю, що Бог говорить. Ми багато що знаємо. Ми сьогодні можемо навіть, можливо, дискусії вести по тих чи інших питаннях, і одні слова краще інших. Але сьогодні Церква Ісуса Христа повинна Церква Ісуса оту теорію взяти і втілити в практику свого життя. Тому що ми багато що знаємо. Ми виросли багато в чому, але повинна наша теорія сьогодні примінитися у практичне наше життя. Свого часу Бог, Він кликав Мойсея, ми всі знаємо цю історію. Він його вибрав, щоб він був вождем ізраїльського народу, щоб він вивів їх із землі Єгипетської. І Бог одного разу покликав його, даючи йому доручення. І знаєте, що сказав Мойсей? Він сказав: а вдруг?
А вдруг вони мені не повірять? А вдруг вони мене не зрозуміють? Мойсей, він зорієнтувався на те, а вдруг народ його не зрозуміє, він не орієнтир свій не поставив на те, що Бог сказав, якого він знав як всемогутнього Бога. Він не подивився на ці слова. Він не на цьому зробив свій погляд і свій акцент. Його зразу прийшла хибна думка, а вдруг я прийду до цих людей, а вони мені не повірять. Вони не зрозуміють мене. Чи не буває в нашому житті, шановна церква, так, коли ми кажемо, а вдруг в моєму житті, коли я почну робити певну працю, певне діло Боже, в мене не вийде. А вдруг мене люди не зрозуміють. Це теж один таких, скажу, із комплексів або ж з негативних моментів, коли для нас, людей, важлива порою думка суспільства, і порою ми задаємо в момент, коли ми чуємо Боже Слово, Божий голос, ми задаємо питання, а вдруг? Боже Слово каже, що такі люди, вони не будуть сіяти, тим більше вони не будуть жати, вони не будуть куштувати плід, от той, який Бог хоче, щоб вони принесли для слави Божої, і яким саме могли би порадіти і потішити в своєму житті. Якби Мойсея перемогло його слово вдруг, Бог би зробив би свою працю, але він би не пережив отої слави і того життя, і того благословіння, яке він пережив, будучи вождем ізраїльського народу. Ми всі порою хочемо щось переживати, щось бачити, щось відчувати, але є певні благословіння, які людина починає бачити і переживати саме тоді, коли вона бере доручення від Бога, коли вона бере волю Божу у своє життя. Там вона переживає оту славу Господню. Християни сьогодні, образно кажучи, не сіють і не жнуть.
Тому що ми порою наблюдаємо за вітром. Отакий странний образ життя порою буває у нас, християн. Наблюдати за вітром. Отакий недобрий стиль життя чекати підходящий час. Ну, порою є в нас так. Ми чекаємо, особливо тоді, коли касається служіння Богові, ми чекаємо порою підходящий час. Звичайно, чекати підходящий час, чекати попутний вітер – це є легше, жити легше. Буде трудитися легше, коли в твоєму житті буде дути вітер не в лице, а попутно твоїх думок, твого розуміння. Набагато легше, коли дує попутний вітер, звичайно. Але Слово Боже каже, що таким людям не сіяти і не жати. Звичайно, коли дує вітер в лице, це є некомфортно. Це не зовсім приємно нам, людям. І ви знаєте, часто ми чекаємо попутного вітру. Ми чекаємо і говоримо, що хай в моєму житті буде більше часу. Не говорили хіба ми такі слова? Хай в моєму житті буде більше грошей. Хай в моєму житті я поправлю і уладнаю всі свої обставини. І я тоді почну робити те, що мені каже Господь. Але коли я дивлюся на життя людей, які не чекали попутного вітру, я дуже їм сильно вдячний. Тому що вони через їхнє життя прийшло благословіння у наше життя. Я дуже вдячний Богові за них, тому що вони не побоялися часу. Вони не побоялися обставин. Вони не почали дивитися на те, що вітер їм дує в лице, а вони дивилися на Ісуса, на Його Слово, на Його поклик і йшли вперед. І я дуже їм вдячний, Богові вдячний за них, адже через них і ми сьогодні маємо благословіння.
Якби вони, наші попередники, вони б злякалися, можливо, б Євангелія сьогодні б не досягнула нас. Ми не знали б такого Бога, який спасає і дає інше життя. Якби хтось побоявся вітру і чекав би попутного вітру, можливо б не було б сьогодні церкви в місті Нововолинськ, не було б цього молитовного будинку. Але хтось не злякався, і хтось жив ще, можливо, складніший час. Хтось зробив крок віри в своєму житті. І сьогодні ми користуємося Божим благословінням. Я не можу забути один такий момент, дуже часто він згадується, коли я був зовсім малим. Я пам'ятаю, коли ми приїхали і на одне будівництво, де будувався молитовний будинок, і я чув, як розмірковують старші люди. Вони розмірковували і говорили, що навіщо? Навіщо будувати цей дім? Комуністи прийдуть, вони все заберуть. Це були початок 90-х років. Навіщо такий будувати? Збудували би щось там таке, аби можна було зійтися і так далі. І я, будучи дитиною, я дивився, це було, знаєте, так сильно виглядало набожно, даже, правильно. Але коли пройшов час, то ти дивишся, що хтось то дивився стратегічно, хтось то не побоявся ні комуністів, ні ще когось. Хтось зробив крок віри, і той дім, він наповнився людьми, спасенними людьми, де люди славлять Господа, де люди восхваляють ім'я Ісуса. Коли поспілкуєшся з успішними людьми, яких ми сьогодні бачимо, вони говорять, що коли вони починали, вони не відчували, що вітер їм попутний. Вони свідчать про те, що усі часи було складно. Як не ті питання повставали, то інші. Завжди було складно. І кажуть, якби ми не робили кроків віри в своєму житті, то ми б цього ніколи би не досягли. Цього ніколи б не було би так.
Коли ми читаємо Слово Боже, ми бачимо такі є слова, де написано, що сини цього світу бувають порою мудрішими, догадчивими за синів світла. Отак порою буває. Подивися на цей світ, він порою може дивитися більш стратегічніше, ніж люди, які вкусили, який добрий Господь. Сьогодні світ для того, щоб щось збудувати, вони витрачають сотні тисяч гривень і навіть більше, щоб щось збудувати. А церква порою не має такого бачення, порою людина не має такого бачення. Але хай не буде сьогодні так. Хай сьогодні догадчивими людьми будуть люди, які знають Ісуса, які вкусили Ісуса. Хай сьогодні правильніша, точніша стратегія буде у церкві, а не у людей, які не знають Господа. Зважати на вітер – це дивитися в своє життя і порівнювати, є в мене час чи нема це робити. Є в мене сьогодні можливість чи нема, вийде в мене чи ні, чи зараз в мене хороший настрій чи ні. Якщо так ми думаємо, так зважуємо, ми являємося людьми, які дивляться і наблюдають за вітром. Але якщо ми церква дорога, ми хочемо щось зробити для Ісуса. Ми хочемо щось внести у Його царство, у Боже царство, то це не варіант дивитися на вітер. Це не варіант. Ми ніколи не побудуємо щось цінне. Ми ніколи не будемо жертовні, якщо ми думаємо, що коли я упорядкую всі свої плани, коли я побудую дім, постелю бруківку, застелю бруківкою своє подвір'я, куплю собі гарний автомобіль, тоді я буду жертовний, я буду віддавати для Божого царства багато. Це помилкове розуміння, тому що завжди є трудності, завжди є перешкоди. Сьогодні може бути отакий час, завтра може прийти ще якийсь інший час. І ми побачимо, що і в тому часі є трудність, і ми побачимо, що ми не здатні жертвувати. Ми часто орієнтуємося на прогнози, замість того, щоб навчитися вірити нашому Богові. Скільки є в нашому житті, ми можемо помічати, коли ми просто лілеємо свої думки, свої мрії, що от-от моє життя зміниться, і я буду вкладати себе у Боже Царство. Але, на жаль, це залишається тільки думками. Але ми часто лілеємо свої ці мрії, замість того, щоб оцей добрий час, благословенним Богом час, скористатися реальною можливістю. Ми часто люди кажемо, що непідходящий час. Ну, є в нас так. Але коли ми подивимося на Ісуса, ми завжди бачимо, що Він робив саме в непідходящий час. І я думаю, одна із причин Він показував, що саме в непідходящий час в Його є ресурси, щоб звершити свою справу, свою волю. Коли Ісус Христос йшов до Єрусалиму, це був не час йти до Єрусалиму. Чому? Тому що це був час, коли його взяли і вбили. І він знав це, але він йшов туди. Коли ми читаємо за Петра, який плів на цьому човні і сталася буря, і він почув і попросив Господа, щоб піти по цих хвилях. Казалося, Петро, не час іти. Скільки було моментів до того, коли море було спокійне. І після цієї бурі буде, можливо, ще такий час, коли буде море спокійне, підеш ти до Ісуса. Але ні, він сказав: Ісус, якщо це ти, позволь. Ісус каже, іди. І він іде, хвилі великі, Петро, куди ти йдеш? Але він іде до Ісуса. Одного свого часу Ісус навчав людей, яких вже потрібно було розпустити. Там було 5000 людей, крім жінок і дітей. І Ісус Христос сказав, що їх потрібно нагодувати. Але учні казали, що це нереально. Ну, нема таких ресурсів. Вже і час пізній, їх треба піти, відпустити цих людей. Даже цих 5 хлібів і 2 риби – це недостатньо. Але Ісус сказав, що достатньо. І Він взяв і показав, що тоді, коли ви думаєте, що непідходящий час, є Бог всемогутній, який із маленького показує, що підходящий час, що все є в моїх руках, благословіння в моїх руках, сила у моїх руках.
Одного разу Ісус прийшов в дім, де був похований Лазар. Марфа сказала, що якби ти був тут, то не помер би наш брат. Ну, правду вона каже, якби був Ісус, він не помер. Але тепер вже Ісус пізно, вже 4 дні, вже смердить. Але Ісус каже: Марфа, ти не на те дивишся. Марфа, хіба ж ти забула, що я є? Я є, знаєш, що я є воскресіння і життя. Невже ж ти забула, що я є воскресіння і життя? Часто ми дивимося на вітер, часто ми дивимося на ці бурі, на ці хвилі, забуваючи, що Ісус є воскресіння і життя, і що Він є наша сила. Часто ми кажемо, що ми ще молоді, або ж ми вже старі, або сьогодні не час, бо війна, або вже не ті сили. Але Бог каже, що я хочу благословити тебе і благословити те, що в тебе є. І я хочу благословити. І ти побачиш мою славу, і ти прославиш мене. Христос хоче нас навчити вірити Йому. Він хоче нас навчити, щоб ми не орієнтувалися на прогнози, щоб ми не орієнтувалися на те, куди дує вітер. І Він хоче нас навчити, як своїх дітей, вірити Його слова. Ми часто, люди, живемо в страху, знаєте, по якій причині? Тому що ми дивимося на вітер, ми дивимося на ці хвилі життєві, і вони нас страшать. Якщо ми перестанемо на їх дивитися, а будемо дивитися на Ісуса, то погляд на Ісуса буде зміцнювати нас. Якщо ми будемо дивитися на хвилі, на вітер, ми відкажемося. Цей вітер, він заставить нас сумніватися у Божих словах. Він нас заставить відказатися від того правильного шляху і наверне нас на свій шлях, де є нема благословіння. Хотів би закінчити свою проповідь тим, щоб ми пам'ятали, що коли ми дивимося за вітром, Який би цей період життя нашого не був, хтось із посвячених людей переживає реальну Божу славу. І я хотів би, щоб кожен із нас, він поспішив, не втрачаючи своє життя, виконати волю Божу у своєму житті. Хай Бог нас благословить. Амінь.